Олімпійське лелеченя у Кіровограді. Дитяче спортивне свято провели у спортивному залі К Н Т У. Його учасниками стали сім команд переможниць зональних змагань.
Ми провели, розбили всі райони і міста на три зони, провели там зональні змагання. Так, і тепер переможці цих зональних змагань беруть участь у фіналі.
Кожна команда виступала у декількох етапах конкурсу. Розпочали з презентації. Гості з Олександрії – постійні учасники таких змагань, говорять, що на цьому заході заряджаються позитивною енергією.
Тут дуже добре, весело, і ти заряджаєшся тут дуже веселою і гарною енергією. Довго готувалася, дуже старалася, щоб зробити і презентацію, і щоб естафету не програти, і, звичайно, вибивний.
Змагання викликали у школярів чимало емоцій. Кожна з команд не залишилась без вболівальників. Захід провели вчетверте. Як і у минулому році, по його завершенні на всіх учасників чекали подарунки від Національного олімпійського комітету.
Кожна команда переможниця отримає комплект м'ячів від Національного олімпійського комітету, десять футбольних, сім волейбольних і три баскетбольних. Крім того, кожен отримає набір для бадмінтону.
Переможцем обласного конкурсу стала команда «Юні олімпійці», яка представляла Кіровоградський навчально-виховний комплекс номер двадцять шість. У червні наші школярі відправляться на фінал всеукраїнського конкурсу «Олімпійське лелеченя». Віра Шестакова, Іван Фоміченко. Новини спорту.